Ошауе. Уе. Ошауне. Я взяв списомет. Буду пробувати списометом його. Пів, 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 блядь.
Писькостріл.
Піськостріл, так. Ніт. А, та що в них, бляха, сталось? Чого вони так очі псують нам?
А я вже надрукався. Я, коротше, маю цей.
<laughs> Макс закриває очі.
О, повзе. Гробоїд. До Макса повзе. Зараз робота вб'є. Ти поняв?
Та.
Прикол! Окей, оце було дуже кльово.
Угу. Я ж з плазмою якраз тут стартувався.
О, черв'як, черв'як, черв'як.
Де?
Чуєш крики?
Що робити? Та, чую.
Зараз вилізе, готуйся, блядь.
Готовий. Давайте мені хробачка. Зараз я його задушу. Хі-хі-хі.
Вон він.
Во-во-во-во-во.
Вон, вон, вон.
Оце він? Оце весь черв'як?
Чекай, він ще не показався.
А.
Ось весь черв'як.
Ууу, який гарненький.
Та, фул. Дід, відійди! Відійди, бляха!
У нас психологічна травма, ми
Во-во-во-во-во.
Well, it's on his way.
Дід, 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 дід.
А можна мене кинути? А як я це задоджити мав? <laughs>
Та.
Прям котався?
Прям катався.
Ой, у мене хуверпак є. <laughs>
Так, одне крісло, все, сідаю на друге.
Сідай.
Ти що, тіпуня?
Сідай, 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 блядь.
Я тобі в лапешник так. Оп.
Макс, забери робота!
Не можу, блядь.
Ого, не пробивши його кудись цим.
Ах.
Скажи, що причепив, скажи, що причепив, скажи, що причепив.
<laughs> Окей, та він дуже небезпечний. Я на нього падаю. Ні. О, я на нього впав! Я на ньому!
Так.
Я полетів з нього!
Блять, черв'як, курва, твоя мама.
Ой, турель, де.
Я лечу!
Ні,
Я за межами карти!
ні, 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 ні. Ні, я ще й впав! Я другий раз впав! Кинь, блядь, кинь цю хуйню! Сука. Піздець, як це несправедливо було! О, боже мій, що це за катка? Вона просто топова.
<laughs> Юзаю діда як bait, щоб жуки заходили в газ.
Юзай.
Клік дідовий.
Вон там пойде хробак. Ні? Та, ні. We need to kill that motherfucker.
Не знаю, де він.
Та ти підарас.
Ні. Давай, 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 сука. Прям в нього. <laughs> Блін, як це весело і прикольно. Ой, мені походу срака, да?
Так, не чіпляй, не чіпляй, не чіпляй, не чіпляй, давай, давай, давай.
Не. О. What the fuck? Де він бачив? О, як красиво.
Well fuck, well fuck, well fuck.
Блядь, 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 блядь.
Уї! <laughs> Це дуже весело.
Як добре, що я відійшов.
О, дякую. А чо ти впав? У!
Робота візьміть хтось.
А зараз, де робот?
Він біжить до робота. Прощавай, робот.
Ні! Ні, вилазь, вилазь.
Ні-ні, робот живий, робот живий.
Тільки не кажи, що зараз біля мене вилізе. Пизда мені.
Блять, перетримав. Розбили один блок, чи мені здалось? Ні, ще не розбили.
Та, поям розбили. Поям розбили.
У, тікай! Тікай, Робік!
Жертва йде сюди! Зараз я буду жертва!
У. Добрий день.
Ні, що я зробив?
Макс?
Біжи до нього, біжи до нього!
Ні, Макс біжить, прибіг до мене!
Я біжу на нього, якщо що, я вмру.
О, я ВСС викликав випадково.
Я впав на цей. Я впав на жука, але я йому вдамажив. Ми там файно вдамажили того жука. Рісапупніше мене. Yes, принчепляв. Кидаю турельку.
У! Я. Без шансів.
Yes, розбили.
О, відкрили!
Файно. Бачу, бачу, по ній прям хуять.
Відкрили, стріляють з кулемета.
Прям з неї хуять. Блять! Він зруйнував.
Та, воно тепер пробивається всім.
Ну, як йому не подобається.
Блядь! Прям до мене впав.
Де він? Кажіть, де він? Бачу, де він. Ой, як добре. Давай, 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 давай.
А арбалет хорошо по ньому хуячить.
Офігенно підірвав. Давай, давай, дружище.
Ох, який мене дропнув, блядь, файн, на мене аж каміння впало якесь, блядь.
Here comes the ту-ду-ту-ду.
О, як гарно кинув! Боже, як я гарно кинув.
Та встань! Та я знов та я вічно застакаюсь. Так, де він? Так ідіть ви в сраку. У! Скільки вас? То ви шо нахрен, охренели? Ну! А чого він не полетів? Activating і стоїть на місці.
Він авіацію викликав. У нього свої стратегеми, блядь.
А ти як думав, так? Боже, як це епічно, цей boss fight, це ахіреть.
І це навіть не місія.
О. Давай, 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 подропай маленьких, подропай.
Підчепив, але не на нього, файно.
О, ще 2000 приліпив на нього, nice, nice.
Бля! <laughs> Ви б бачили, як я полетів. Я так зрозумів, що якщо мене не покидає, блядь, він біля мене. Вона чіпає на нього дохуя цього. Та сука, сука, обригали. Обригають далі. Ригають далі, ще ригають.
Тримай в курсі, скільки там ригатні. No! No!
Ще збили. Єбать, йому цей гелікоптер
Мене Макс вбив.
Далі як я перетримав опять.
збиває.
Курва мать.
Ну куди ти лізеш, боже мій?
Yes. Давай, дай, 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 дай.
Ламаю йому прес.
Пробивай, блядь.
Ну то перезарядись, боже, як він перезаряджає.
Дихалку, дихалку, блядь.
От, бач, я відстрибнув бік, я живий. Він прям по мені пройшовся.
Є! Є, вбили!
Ура!
Amazing! Єй! Ідем фоткатись, ідем фоткатись.
Я!
Ідем.
Йдем фоткатись.
<laughs> А.
Чуєте? Я на нього хочу залетіти і поставити на нього ножку, ніби, знаєте, оп, я забив.
День ззаду!
<laughs> Дивіться, дивіться, де я. <laughs>
Прекрасні скріншоти.
Тяк. Чому так завжди? <laughs>